Позиція, вона називається «Я вдома», фотозона. Ми сьогодні її всі разом придумували, настроювали. Зрозуміло, що це все ми взяли хто з дому, хто із своїх, якось ви бачите, маскувальні сітки, із своїх загашничків. Я думаю, що вони нам вже на зиму не пригодяться, але вони є. Оце все особисто моє. Це я маленька з сестрою своєю. Там моя мама з сестрами, а це моя бабуся, бабуся Настя. Рушники мої,
Що на цій локації відбуватиметься?
таточка. Ну, саме тут це просто фотозона. Фотозона і, ну, так само, як вона звучить, я вдома. Відчути, згадати, побути разом, просто посидіти, помедитувати, можливо.
Е, Судячи по анонсу, в Кременчуці нас в громаді вперше відбувається такий захід.
Це в нас такий захід, він називається, ну це навіть не захід, це в нас терапевтичний відпочинок. І ми подумали, що е, жителі нашої громади, а особливо, особливо я запрошую військових, які на реабілітації, військових, які у відпустці, дружин військових, дітей військових і всіх-всіх. Приходьте просто відпочити, просто побути, просто трішки у нас музики є, трішки майстер-класів, розрядитися і потім зарядитися, зарядитися силою, енергією.
Угу.
Е, наш захід називається «Єднання». Ми зараз маємо єднатися, ми маємо як ніколи бути разом. І ось це така наша локація, ми її придумали саме для того. Приходьте до нас.
Можна відкриття маленького секрету? Ви вареники ліпить будете?
Ми будемо ліпити вареники завтра і післязавтра. Приходьте.
Третій живи.
Угу.
Сьогодні я як психолог за освітою і просто хороша людина у звичайному житті. Наша сьогодні локація посвячена саме тілесним практикам.
Угу.
Тобто ми будемо надавати велику перевагу саме роботі з тілом, внутрішніми відчуттями. А зараз у нас якраз йде просто робота з метафорично-асоціативними картами для того, щоб дізнатися, з яким внутрішнім станом для нас прийшли учасники.
Угу.
А так у нас сьогодні буде купа, наприклад, цікавих завдань, як сенсорний мішечок і так далі.
Угу.
Тобто ми будемо сьогодні якби взаємодіяти з нашим тілом, використовувати різні практики на релаксацію, малювати, тобто все для того, щоб максимально заглибитися у цей стан відчувань.
Угу.
Ось і все.
Дівчатка, що ви вже відчули?
Радість.
Хтось почуває себе жабкою, наприклад.
<laughs> Дякую.
Сьогодні зараз ми робимо ангелочки.
Е, їх зможуть робити ті, хто ніколи в руках голку й нитку не тримав.
Перед вами тільки що було дев'ять діточок різного віку, десь так п'ять і до десяти, то всіх вийшли майже такі ангелочки.
Ага. Це не простий ангелочок, він в кольорах нашого прапора, да?
Ну, ми зробили такий, так.
Ага.
А кожен може вибрати кольорову гаму, яка зараз йому до душі, що він хоче.
Взагалі, яка це у вас майстерня, локація?
Локація під тополею у нас. Ми тут!
Приходьте, будь ласка, ми тут.
Да, ми